У Мурчика болить зубчик. Одного сонячного ранку у маленькому затишному будинку на околиці лісу прокинувся котик на ім'я Мурчик. Він мав м'яке чорне хутро та великі цікавські очі. Але мав він також одну маленьку ваду. Він не любив овочі і не любив чистити зубки. Замість того, щоб хрустіти моркву чи брокколі, Мурчик віддавав перевагу смачним цукеркам. Мурчику, тобі треба з'їсти свої овочі, голосно кликала мама, стоячи на кухні з великою мискою свіжо нарізаних овочів. Не хочу, мам, бурчав котик, злегка насупившись і пильно дивлячись на миску. Якщо з'їсиш, отримаєш цукерку, додавала мама з лагідною усмішкою, сподіваючись, що солодка нагорода переконає маленького непосиду. Але зазвичай Мурчик, скуштувавши одну цукерку, взагалі не зупинявся. Щойно мама відходила, він кудись поспішав до свого затишного куточка, де під подушкою він ховав іще цукерки, так, щоб мама не побачила. Кожна цукерка здавалася йому справжнім чарівним дивом. Одного дня, коли сонце повільно ховалося за обрій, Мурчик відчув раптовий, сильний біль у зубі. Ой-ой, щось не так, зізнався він, торкаючись лапкою до свого рота. Мама стурбована одразу повела котика до лікаря. У кабінеті панувала тепла й затишна атмосфера. На стінах висіли яскраві плакати з усміхненими тваринками, а на столі стояла маленька лампа. Лікар, старший мудрий кіт на ім'я доктор Мяучик, зустрів їх доброзичливо. Вітаю, Мурчику! Що привело тебе до мене? Спитав він спокійним, але суворим голосом. Мурчик, трохи наляканий і невпевнений, тихенько відповів. Мені болить зуб, але я боявся, не хотів, щоб ви дивились.
Доктор Мяучик уважно оглянув маленького котика, а потім сказав: Так, так, Мурчику, надлишок цукерок шкодить твоїм зубкам. Якщо будеш їсти лише одну цукерку на день і регулярно чистити зуби два рази в день, то нічого поганого не станеться. Але якщо з'їдати багато, то може трапитись найгірше. Ти втратиш зубчик, а то й не один. А це вже не весело. Кіт задумався і потім тихо відповів. Я розумію. Обіцяю, що спробую змінитись. Доктор Мяучик усміхнувся. Гарно, Мурчику. Пам'ятай, що здорове харчування – це основа, а солодощі – це тільки приємний бонус. Не можна путати ці дві речі. Від того дня Мурчик почав ставитися до їжі по-іншому. Хоча він все ще неохоче ковтав перші шматочки овочів, він знав, що за їх з'їдання отримає лише одну цукерку. Але та цукерка матиме для нього особливе значення. Він регулярно чистив свої зубки двічі на день. А коли з'являлася спокуса сховати під подушкою ще цукерки, згадував слова доктора Мяучика. Так маленький Мурчик, навчившись на своїх помилках, зрозумів, що помірність і турбота про себе приносять набагато більше радості, ніж нескінченні цукеркові забаганки. Мама була горда, а доктор Мяучик завжди з радістю чув, як Мурчик розповідає про свої маленькі перемоги. Добре тобі виходить, Мурчику, сказав лікар, коли котик прийшов до нього на перевірку. Дякую, докторе. Обіцяю, що більше не перестараюся з цукерками, відповідав Мурчик, а в його очах світилася іскра нововідкритої відповідальності.